Всім великий привіт! Сьогодні готую дуже смачні бельгійські вафлі.
І так, до розтопленого вершкового масла я додаю три яйця. Сюди ж додаю цукор, ванільний цукор, вливаю молоко, додаю борошно, кукурузний крохмал. До речі, дуже зручно це робити зразу на вагах, так як не потрібно е, наперед щось відважувати, розсипати по кучам тарілок різних. Я все зразу ставлю на ваги і ось так відважую собі стільки, скільки мені потрібно. Тепер сюди додаю розпушувач для тіста. Залишається лише все перемішати. Ось таке в результаті тісто у мене вийшло однорідне, не сильно густе і не сильно рідке. Головне, щоб не було таких грудочок борошна. Все, можна випікати вафлі. За бажанням до тіста можна додати якісь ягоди, натерти яблуко, цедру лимона чи апельсина, інші якісь фрукти. Це все за вашим бажанням буде також дуже смачно. Я роблю класичний рецепт бельгійських вафель. Вафельниця у мене вже розігрілася, можна випікати вафлі. Наливаю по одному ось такому черпачку. Тепер накриваю і випікаю їх так п'ять хвилин. Ну що ж, пройшло п'ять хвилин, дивимося, що у мене там вийшло. Ммм, яка краса! Як апетитно вони виглядають.
А поки я знімаю вафельки, ви можете підписатися на мій канал та написати мені будь-який коментарій. Він дуже допомагає для розвитку каналу. Всім дякую!
Вафельки виходять дуже смачними. Особливо їх можна поливати різними топінгами, наприклад, медом, згущеним молоком, різними джемами, вареннями, буде дуже смачно. Або ж їсти просто так. Вони дуже смачні. Обов'язково спробуйте, я думаю, що вам сподобається. Тим більше, що рецепт доволі таки простий, все перемішав і готово. Ось така здоровенна тарілка в мене вафель виходить. Тут у мене вийшло їх, мабуть, штук дванадцять точно. Ось такі ось вафельки. Вони зараз такі ще хрусткі, тому що гарячі. Коли трішки полежать, вистигнуть, вони стануть такі м'ягенькі-м'ягенькі і пухкенькі. Ось така краса виходить. Дуже смачно.